Так, дівчатка і хлопчики, привіт-привіт. Приїхала з роботи, темно. В 6 включать світло, тому я думаю, ввечері <laughs> буде видніше. Що я хочу вам показати, я придбала собі чохли на машину, тому хочу з вами цим і поділитися. Ну, отакі чохли, ну вони не чохли, вони накидки називаються. Можливо, хтось уже такі брав, користувався. Я хотіла сьогодні встановити, але на вулиці так холодно, наче й мороз невеликий, мінус 9, а так холодно, вітряно, що я вирішила цим зайнятися завтра. То, можливо, завтра <laughs> поставлю телефон і покажу, як я буду їх в обідню перерву міняти, якщо все буде добре. Ну, повинні бути такі нормальні. У мене такі, бачите, вони простенькі, дешеві, колись купила, тому що у мене Данічка був маленький, він ото взутий бігав мені по машині, так я, щоб не дуже зароблювати сидіння, купляла чехли. Так що такі в мене справи, ще накупила запчастин, зараз покажу. У мене стойки стабілізаторів, втулки, трошки стукотить у мене в колесі. Ну, кажуть, все нормально, ну, якби, щоб я не хвилювалася, каже, ну, замініть. В принципі, вони не зовсім розсипались чи там ще що, ну, можна замінити. Тому купила ще й стійки стабілізаторів і втулки туди. Ну, як розумієте, коли є машина, то потрібно розбиратися майже у всьому. Так що такі оце діла. Піду додому, у мене є смачний борщик, я його вчора зварила. І буду смакувати, вечеряти. Всім гарного тихого вечора. Зустрінемось. Доброго раночку всім. Світла немає, збираюсь на роботу. <laughs> Як нафарбувати брови? Не бачу нічого, темно, тому піду так, <laughs> бліда. Ну, знаєте, як справжня краса, вона нічим не може бути зіпсована. Тому піду справжньою красою. Що у нас на вулиці? У нас мінус 11. Я ж сьогодні планую, ну як планую, я хочу замінити свої чехли на накидки, які я придбала, я вам показувала. Тому, можливо, сьогодні в обідню перерву я вийду і займуся цим моментом. <laughs> Хочу вже їхати, а не возити їх на задньому сидінні, як воно в мене зараз відбувається.
І ще хочу навести порядок в машині, тому що там у мене і підкачка для колеса. У мене колесо спускало, поки знайшли там діру, заклеїли ту діру. Все одно ж вожу його тепер в салоні, тому що багажнику замок замерз, я не можу відкрити багажник. Ну, такі оце справи, я не жаліюся, я просто вам розповідаю. Можливо, в мене голос такий жалісливий, ну, це я так утрірую, буду казати. А так, все добре. В кімнаті у мене плюс 14, тепло, прохолодно, і тепло, і прохолодно, і спати добре, я висипаюся в такій температурі. Це не спека і не холод, нормально, все буде добре. Скоро весна, ще місяць, ще 4,5 тижні, і вже буде березень, весна, і це буде нас радувати. <laughs> Будемо чекати пташок, зелені, я це все люблю. Все, пішла я на роботу. Сьогодні вдягла свій светрик, зараз покажу. Вдягла светрик з кашеміру. Такий він цупкий, товстий. Давно купувала його вже. Ну, він мені подобається. Кашеміровий, під низом у мене вовна, светрик такий, як лонг від кос. І штанці, ви бачили, я купувала це разом з вами. Вельветові. Круті штанці, мені подобаються. Поїхали на роботу зо мною. Так, я в обід вийшла перевдягти свій салон. Зараз покажу, як це було до, а потім, якщо в мене вийде, то я вам зніму, як стане після. Так, ну такі у мене чохли зараз. Ну, також нічого, ну вже вон там пляма є. Вони такі тоненькі, бачите, такі. Не зовсім уже ось порваті, то потрібно замінювати. Зараз буду це все знімати і вдягати те, що купила. Покажу, як воно вийде, якщо в мене все вийде. Ну, якось отак тепер стало, але мені потрібна допомога. Я не змогла з цього боку, ось бачите, з цього боку і звідти ззаду мені потрібно, щоб мені хтось подав, щоб я, ну, застібнула. З одного боку я застібнула, тож там з краю, а тут я не можу підлізти. Я ніяк не дістану, що з цієї сторони, що з цієї. Тому воно не зовсім ще у мене, ну, не подобається, знаєте що? Так все класно, але оце ось, ну, оце.
Не зовсім мені подобається, воно не туди, не сюди. Не знаю. Бачите, як надуте. Ну так, зовнішній вигляд начебто покращилося. Все, знайду собі помічника, хто мені допоможе там застібнути дві застібки і чотири гачка. То все, встановила. Ну, думаю, це ж не на постійну основу, це щоб не так псувалася обшивка. Хоча і крісла я бачу, що їх потрібно попилососити, їх потрібно прочистити. Вони запилилися, забруднилися. Ну, а так приємно ця тканина, я так торкаюся рукою, дуже приємно. Все, пішла з обідньої перерви, йду на роботу. Тепер розкладаю те, що витягувала, рукавички, отакі гачечки там є. Положу їх, щоб мені вони не загубилися. Трішки поприбирала в машині, але ще тут роботи і роботи. Добрий вечір, дівчатка. Я вже вдома. Покажу, як я завжди виглядаю, коли приходжу з роботи. Оце я зараз от зайшла. Я завжди заколюю отак волосся. Ну, не можу я постійно виглядати прям красиво. Я не розумію, що я тоді, коли мені все встигати робити, якщо я буду кожен раз себе приводити в порядок, в красу. Я така, як є. Я прийшла з роботи, мені потрібно зараз приготувати їсти, самій поїсти, світла немає, тому, вибачте, не в дуже красивій зачісці, як є. Я зайшла в АТБ, зараз покажу, що купила. Світла немає, підсвічую ліхтариком. Значить, що я купила? Господи, як його підсвітити? Як-небудь так. Так, значить, купила соус сацебелі, не знаю, хай буде. Можна і піцу з ним, ну, як піцу, яку піцу, з лаваш можна зробити. Масло взяла яготинське по знижці, взяла оці макарони бантиками. Мені хочеться зробити з фаршем і з вершками. Не знаю, я так не робила, але хочу зробити. Думаю, буде смачно. Взяла отаку печінку тріски. Та, що я брала попередньо, була сьогодні без знижки. Тут 200 грам, а там 80, здається, ну, не пам'ятаю. Ну, начебто ця більша.
І взяла таку скумбрію. Скумбрія в олії. Таку не брала, хочу також філе скумбрії в олії. Ну, скоштую, я не знаю, яке воно на смак. По знижці, думаю, візьму. Якось потрібно пізнавати нові смаки, нові продукти, щоб розуміти, що подобається, що не подобається. Якщо не купувати, а тільки те, що завжди зазвичай, то що можна нове придбати? Ми не знаємо. З'являються завжди якісь нові речі, нові продукти, а ми все на старому і на старому, на звичці. Тому отакі у мене сьогодні покупки. Я думаю, правда, або зробити соус болоньєзе із фаршем з курячим, із соусом сацебелі, і зробити з макаронами, або зробити фарш з вершками і теж з цими макаронами. Я не знаю, як буде смачніше, і так смачно, і так буде смачно. Ну, подивлюся. Взагалі-то у мене борщ є, там є томат, то, можливо, томат залишу на наступний раз. Ну, отакі покупки у мене. Отак ми працюємо, так ми живемо, так ми спілкуємося. У мене зараз 6 година вечора, увімкнуть світло о 8 і, здається, більш не вимкнуть. Я сподіваюся, що я ще зможу якесь прання поставити. Отакі оце справи. Не знаю, прощаюся, мабуть, з вами вже до наступного відео. Викладу це відео сьогодні, як увімкнуть світло. Отакий от влог коротенький, якби за 2 дні. Що робила, що купила, все вам показала.